Одного разу Аліна отримала дивний лист без зворотної адреси, який складався лише з трьох слів «Мені відмщення гряде». Спочатку вона подумала, що це жарт, але слова відразу запали їй у душу, викликаючи тривожний холодок. Наступного дня, повертаючись додому в темряві, Аліна відчула, як хтось мовчки стежить за нею з-за дерев. Її кроки ставали все швидшими, але тиша і темрява навколо лише поглиблювали її страх. Вночі, коли вона нарешті заснула, їй наснився кошмар: фігура, що була схожа на її власне віддзеркалення, підійшла до неї і, глянувши прямо в очі, прошепотіла знайомі слова «Мені відмщення гряде». Відтоді кожної ночі цей образ повертався до неї, стаючи все ближчим, наче готувався знищити її. Аліна прокидалася щоранку з мокрою від поту шкірою, але з часом вона стала звикати до цього кошмару. Однак одного дня вона виявила щось по-справжньому моторошне: на дзеркалі у ванній, запотілому від пари, було виведено пальцем те саме речення «Мені відмщення гряде». Аліна застигла, намагаючись знайти логічне пояснення. Але коли оглянулася, то побачила, що за її спиною у дзеркалі стояла та сама тінь, яка приходила до неї уві сні. Її очі світилися холодним, майже мертвим світлом, а в губах застигла посмішка, сповнена ненависті та рішучості. Аліна кинулася бігти, залишивши двері ванної відчиненими. Вона зачиняла кожні двері на своєму шляху, намагаючись створити бар'єр між собою та невидимою загрозою, але голос, знайомий до жаху, продовжував повторювати з кожним новим дверима «Мені відмщення гряде». На кухні Аліна знайшла свій старий фотоальбом і, наче за наводкою, розгорнула його. Всередині альбому вона побачила світлину, яку давно забула, зображення жінки, яка була схожа на неї, але з більш холодним і жорстоким поглядом. Це була її прабабуся, яку колись звинувачували в чаклунстві і яку, як свідчили родинні легенди, прокляли перед смертю. «Ти взяла те, що належало мені», почулося знову, на цей раз зовсім поруч. Повернувшись, Аліна побачила фігуру, яка стояла перед нею, притискаючи руку до її горла. Останнє, що вона відчула, це холодний дотик руки, що забирає її останній подих. Світло згасло. Аліна прокинулася, важко дихаючи, наче щойно вирвалася з чиїхось крижаних обіймів. Вона оглянула кімнату, усе виглядало так само, проте вона відчувала щось інше, щось не своє. Неначе хтось чи щось залишило слід у її свідомості. Наступного дня друзі Аліни помітили її дивну поведінку. Її погляд був холодним, відчуженим, а усмішка – мертвою. Вона відповідала на питання пошепки, і її голос іноді змінювався, ставав чужим і низьким.
Вони списали це на втому, але коли Аліна почала говорити речі, які вона не могла знати, її близькі забили тривогу. Через тиждень Аліна більше не поверталася додому. Вона почала відвідувати покинуті місця, старі кладовища та занедбані будинки. Її погляд шукав когось або щось, що ніхто інший не міг побачити. Вона шепотіла собі під ніс про старий борг і спокути. Одного разу одна з її подруг, Марія, вирішила піти за нею, щоб дізнатися, що відбувається. Вона побачила, як Аліна зайшла в напівзруйновану церкву на околиці міста. Стоячи в центрі зали, Аліна почала вимовляти стародавні слова, яких Марія не розуміла. Вона бачила, як тінь огортає подругу, а з темряви простягнулися руки, наче бажаючи обійняти її. Марія відчула сильний холод, і в той момент Аліна різко обернулася. Її очі світилися лютим, невгамовним вогнем. «Мені відмщення гряде», – промовила вона голосом, що був більше схожий на шепіт вітру, який завивав над могилами. Цієї ночі Марія зрозуміла, та, що стояла перед нею, більше не була її подругою. Аліна віддала свою душу в обмін на чиюсь помсту, і тепер вона стала провідником для старого, забутого зла, яке шукало свою жертву.